Руслан Катаранчук, виконавчий директор «Аврори». Ну, шок, те, що сталося сьогодні. Я розумію, що ви виконавчий директор, не головний тренер, за команду ви напряму не відповідаєте, але все ж ви постійно з командою, ви перебуваєте в технічній зоні під час ігор, і доводилося чути сьогодні на трибунах, що «Аврора» вийшла, немов вона вже у фіналі. Погодитеся з цим?
Я не можу сказати, що хлопці були невмотивовані. Була якась складність, можливо, в ногах, десь складно хлопці пересувались по полі. Точно не були в фіналі, знаю, що настроювались хлопці на цю гру, все мало бути йти крок за кроком. Сьогодні досить гарно зіграв Кардинал в першу чергу. Ну і ми не зіграли сьогодні, як на мене, в свою гру.
Ну і я, наскільки розумію, після таких матчів, після таких поразок зараз у роздягальні проходить така жорстка чоловіча розмова.
Насправді ні. Ми подякували хлопцям за гру. Розуміємо, що це не той результат, який би нам хотілося. Але це футзал на сьогодні, і, ну, нам показали, де ми маємо знаходитися. Все-таки потрібно грати у свою гру, дещо потрібно, можливо, ну, краще проявляти себе індивідуально у наших гравців. Ми очікували, що наші гравці краще зможуть себе проявити в цій грі. Хтось ховався, хтось за кимось перетягував, напевне, зону відповідальності віддавав іншому. Ну і не було сьогодні, напевне, лідерів, да, які могли зробити результат. Але, ну, цілком досить, ну, складна гра була і гарна гра, от, оборона з точки зору от, Кардиналу.
Також є питання в колеги. Дякую.
Чи не здається вам, що, можливо, ось ця поразка, можливо, навіть і зіграє на руку Аврорі, зробить команду більш голодною, більш мотивованою до перемоги, оскільки попереду ще набагато серйозніше завдання – це плей-офф екстраліги?
Дійсно, я хотів доповнити свою попередню доповідь з того, що для нас все-таки <clears throat> ми подякували хлопцям, сказали, що все головне попереду, тому що все-таки, вважаючи ту дистанцію, яку пройшла Аврора, для нас важливіше все-таки є чемпіонат. Дійсно, ми хотіли виграти, хотіли бути тут і в суботу, і в неділю, але так. З точки зору З точки зору пріоритетності, да, як ви кажете, то для мене, ну, для команди дійсно все-таки пріоритетним є чемпіонат, тому що ну, кубок – це титул, а чемпіонат все-таки дає, ну, як мінімум, там, 2 місця зараз, да, вперше в історії в Лізі чемпіонів. Тобто у нас є така ціль, ми її хочемо досягати. Чи зіграє це з нами добру гру, чи погано, ми побачимо це зовсім скоро. Вже наступний півфінал, наступний чвертьфінал, плей-оффи починаються вже з наступного тижня. Тому, ну, час лише покаже.
Дякую.